Ось це вже просто бізнес, де будується ось така лінія: ресурс, насильство, ну і виграш для переможця. І поки ми не вміли ні писати, ні рахувати гроші, ми вже вміли вбивати за ресурс. Сучасні антропологи дивились на племена в Амазонії у Новій Гвінеї. Наприклад, у Яномамі, одному з найвідоміших племен, дослідження показували, що приблизно до чверті третини смертей дорослих чоловіків пов'язані саме з війною та насильством між племенами. Тобто, уяви собі місто, де кожен четвертий чоловік помирає через конфлікт із сусідом. Це не новини, це норма для тисячоліть. Але дуже важливий момент. Спочатку війна – це не про гроші, як ви можете вже розуміти. Це про виживання, їжа, вода, територія, жінки. Але як тільки ти починаєш рахувати, коли саме тобі вигідніше напасти, скільки воїнів ти можеш витратити і все одно залишитися у плюсі, ось цей момент конфлікт стає вже угодою. Перші інвестори в насильство – це наші далекі предки. Вони просто не називали це інвестиційною стратегією. Але по факту в них уже був свій Excel. Тільки, знаєте, так, не в ноуті, як у нас зараз, не в програмі, так, на кісточках.